Мене звати Ростик. Я навчаюся в четвертому класі, а живу в місті Чернівці.
Ростик став одним з наймолодших книжкових блогерів в Україні і вже зібрав на своєму ютуб-каналі «Літературна країна» п'ятнадцять тисяч підписників.
В книжці розповідається про Карлсона, дуже хвалькуватого і трошечки самовпевненого чоловіка.
Ростик змалечку цікавився книгами і просив батьків йому читати, а коли навчився сам, це заняття стало його улюбленим.
Я полюбляю читати багато книжок. Зазвичай мені подобаються пригодницькі, деколи читаю енциклопедії, а деколи детективи.
Хлопець каже, що немає улюбленої книжки, а серед письменників виокремлює Тараса Шевченка, Всеволода Нестайка та Стіва Стівенсона. На своєму каналі блогер не лише робить огляди книг, а й декламує поезію.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Книги для хлопчика – це можливість мандрувати уявними світами, а його мета – познайомити зі світом книг якомога більше людей.
Мені дуже приємно, що людям до вподоби мої відео. Я навіть не очікував, що в мене буде стільки лайків і переглядів.
Попри свою популярність, Ростик не мріє про кар'єру блогера. У майбутньому він хоче стати математиком і викладати в університеті.
Я хочу робити нові відкриття, вчити дітей і наставляти на правильний шлях.